Всім привіт! І з вами я, NPC, і сьогодні ми граємо в Garten of Banban 0. В мене, ну, я, в принципі, можу першу скачати, але вона там за 2 хвилини її пройдемо. То я скачав 0, а інші частини я не можу, вони за гроші. То починаємо. Так, нова гра. Ну, у мене, в принципі, іншої не було, але. Ну, типу, якщо хто не знає, Garten of Banban, ми, типу, як батьки шукаємо свою дитину в самій Garten of Banban. А це ми зараз. Так, тут я трошки пограв, я. Так, я знаю я, як ходити. Так. Я зараз граю не за людину, а за Фламбо. Хто не знає, оце на початку там в лівому куточку був, в правому нижньому куточку там був такий синій банбан з бородою, як я його називаю, український банбан. То він, типу, так, що почнемо. Оце ми за нього зараз граємо. Все, давайте так. Ласкаво просимо до щоденного опитування. Так або ні треба відповідати. Окей, так, добре. Ага, давай уже швидше. Мені здається, що це проходження буде десь на 4 серії. І ще буде ексклюзивний сезон, ексклюзивний епізод, де я знайду Slow Seline. Вам покажу, як її знайти. То мені трошечки треба буде зачитерити. Не думайте, я не читер, я нормальний, запам'ятайте своє ім'я. Я знаю, що я Фламбо, але щоб мене нічого там не... Мені нічого там не казали. Так, зараз, почекай. Так. Ви знаєте, де ви знаходитеся? Я знаходжуся в себе в кімнаті. Ваші відповіді вам природна... Так, ваші відповіді поки що зберігаються з нашими прогнозами. Відчуваєте себе дивно? Ну, <laughs> я тільки проснувся. Головний біль зберігатиметься ще кілька днів. Ваші відповіді поки зберігаються з нашими прогнозами. Ваша відповідь цілком природна. Певні атрибути. Я не буду вам усе читати, що будуть говорити, самі можете. Я тільки найголовніше буду говорити, читати вам, ну, то, що мені здається найголовнішим. О, зараз буде.
Stay at the back of the room, away from the door.
Окей.
And of course, hands where I can see them. I'm not gonna repeat myself.
Я не знаю, як руки підняти. Я не буду повторювати.
The new ones are always easy to trick.
О, дивіться, я знаю, тут що прикол, дивіться, дивіться.
Hey there, I'm Six, your neighbor.
Мене звучить, взагалі то тебе Банбан звати.
Suppose I can say hello, neighbor. Wow, your room is so much cooler than mine.
Ого, твоя кімната набагато крутіша за мою, у тебе є стіл, рослина і навіть полиці.
You've got a table and a plant, even some shelves. Wanna switch rooms?
Може поміняти.
Oh, I'm sorry, you're probably very confused.
О, вибачте, ви, мабуть, дуже збентежені.
Not that I can help with that, but what I can do is help you become more familiar with the place.
Самі оце читайте, я не буду дуже багато читати.
We can discuss who gets which room later.
Про те, кому яка кімната.
I see you got your keycard already.
Бачу.
You're gonna have plenty of those.
Клад.
Which means you'll be needing something to help you keep track of them.
Дивись. Дивіться, отут. Я зараз.
Here, take it, it's yours.
Дивіться, дивіться, дивіться. Чого ти це з дупи витяг?
These keycards will allow you to activate these car scanners, which do all sorts of things.
Зараз брілочок собі візьму. Я там два знайшов.
Eyes on the colors of the scanners because they are color-coded.
Будемо щось тут шукати сьогодні.
We shouldn't stay here too long or they'll think something's wrong.
Повинні залишитися тут занадто довго.
Let's head to the other room where everyone else is.
Є. Слухай, Банбан, а ти колись думав, що типу, ну, що чого ти тут?
You give it a try.
Ти знаєш, хто ти взагалі такий?
Ain't this a life? Just play, hibernate, and repeat. But most importantly, do everything you're told.
Просто граєш, бла, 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 бла.
This place is very cool, but there's someone I want you to meet first.
Відкривай уже! З ким ти мене хочеш познайомити? З ким? Це хто? Бонбаліна! Алло. Це хто? Сьомий.
Hey Seven, the new guy's here.
Not now. I'm busy.
You don't even care to look at him?
Навіть не хочеш.
That's the guy? As if one of you wasn't enough.
От бачили оце, ніби я типу схожий на Банбана, а Банбан схожий на Фламбо, а Фламбо схожий на Банбана, але
I volunteered to show him around and even taught him how to use the car scanners. Exactly what a good leader does.
Leader?
Фламбо синій і з бородою
Uh-huh.
Yes, leader. I told you a million times, everyone looks up to me, and I am the leader of the group.
жовтою, і з бровами жовтими.
Whatever.
Що ти на мене дивишся?
Listen, new guy, I only speak with those that are exceptionally smart and are as interested in knowledge as I am.
Які у нас знання тут?
You don't look like you even know what your case number is.
Схоже, навіть не знаєте, який у нас номер справи. Ну а що? Ну я тільки проснувся. У мене 6Б, я 6Б.
Don't take what she said too much to heart. She'll come to like you as much as she secretly does me.
Я знаю, я 6Б, то я не аж такий тупий.
But it looks like your reputation is not as grandiose as you'd hoped. How about you take a look around the place and maybe make some friends while you're at it?
Завести друзів. Треба трошки буде зачитерити, бо там бігли.
Come find me when you're done exploring.
Так. Завести друзів. Так, сьогодні, напевне, заведемо друзів собі і будемо закінчувати так, от таке во. Це, типу, оце The Devil, це типу про Банбана. Якщо хочете, можете зупинити і все собі перекласти, то а я пішов. А я пішов заводити друзів. Напевно, всіх друзів собі позаводимо.
Come on, you've got to help me.
Так, я якраз зараз чітко адаптую.
Seven said something about her not liking dumb people before she placed me in here. And I've been too scared to see what would happen if I left since. Help me solve this and we can split whatever's in these boxes by half.
Так, мені оце. Десь отут треба буде, отут буде картка, щоб Соусоліну знайти, але я не буду це шукати.
From what I could figure out, you're supposed to place the sphere in a certain order. An order that would allow the slider to go through them from smallest to largest.
Ось вони. Я вам їх не буду показувати, можете потім самі зупинити. Так. Так, спочатку найбільший. Далі оцей. Так, воно так іде. Тепер. Значить, ох, оцей. Тепер оцей. Тепер так. Так. І отак. Як? Я не розумію, чого воно так? Що за логіка?
We did it!
Ми зробили це!
Wait, what? There's more?
Чекай, що? Це ще не все!
Oh, scratch what I said about splitting everything in half.
Ей,
Just take it all. Just help me solve this.
і тепер трошки тут хоча б трошки логіка починає бути. Треба більший. Стоп, зараз. Більший. Отакий. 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 І отакий. Фу. Якщо хочете дізнатися, звідки я ці підказки взяв, я Сінк Нудлса дивився. А що, ну йой. Так, де воно починається? Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Ага, значить, оцей треба. Спочатку отак. Тепер менший. Тепер менший. Тепер оцей. Потім Оцей. Ну тут хоча б трошки логіка працює. Тепер найбільший. І оце. Фух. І дивіться, воно типу все правильно, я зараз оце відкриваю, але потім я ще можу буде оце відкрити.
Oh, at least now I have physical proof that I passed this madness.
Ще от зараз.
<laughs> Thank you.
От, бачите, тут ще один, але це я буду в ексклюзивному епізоді відкривати. Я знаю як.
¡Ey, tú! Miré que ayudaste al tipo en el iglú.
Швидко допомогти чоловіку.
Yo también necesito tu ayuda. Ven conmigo y haré que valga la pena.
Зараз. Зараз, зараз, я... Що, мені оці папірці, я домашку її взяв. І це типу моя.
Oh, so you do love knowledge as much as I do.
О, ти любиш тести так само, як і я.
Very few score an A+ on my test.
Мало хто отримує 5 з плюсом на моїх тестах.
Great job.
Знаєте, мені все одно на твої тести. Зараз. Дивіться, слухайте, якщо хто знає такого ютубера Пресона, він там десь.
That guy over there wants to claim the treasure for themselves. Over my dead, slimy body.
Оце з його голос. Тут всі блоби, всі оці блоби Гавеніума, вони всі ютубери.
That idiot over there wants my treasure. I found it first. It's mine.
Так, тепер я зараз допоможу отому, оцьому допоможу. У мене вже один є друг.
Hey, up here!
Та бачу я тебе, я не сліпий.
If I jump, will you catch me? I've been stuck up here for hours.
Ні. Ні, я тебе сліпий.
Here I come!
Я йду.
Hold on. Why didn't you ask me for help?
Because I know you're still angry about the prank I pulled on you the other day.
What? No. I had already forgotten about that. Just jump and I'll catch you. Promise.
Дивіться, зараз що буде, зараз що буде. Це те.
Okay, if you promise.
О, Боже.
Minus 1 million.
Що за?
Never prank the prankster.
Ніколи не жартуй з жартівником. Так. Гіваніуму. Гавеніум. Чи як?
That really hurt.
Дуже боляче.
Thank you.
Дякую.
You just earned a friend.
І що, мене заробив друга. Єй. Так, в мене тепер два, мені ще треба. Так, мені зараз туди треба вон драбина, он. Потім я заберу колеса, а ще мені троє. Потім я там пройду, але там головоломка теж в мене, я її, блін, проходив довго головоломку, бо я такий супер класний проходильник головоломок. Я не знаю, що я сказав. Проходильник головоломок. Оце я геній. Я реально геній, скажіть. Є. Дивіться, я вам тут покажу зараз. От дивіться магію. Ой. Ось. Отут мені треба буде карточку там. Потрібен інструмент. Це потім на закінчення гри я дошки той інструмент знайду. Потім мені ще знову той квест пройти, щоб карточку забрати. Це я вам зразу показав, щоб ви знали, що тут, ну, буде прикольно, що тут мені що буде 5 частин проходження. О, там брілок, я бачу брілок! Брілок кого? Там банболіна чи що? Це хто у нас? Добре, я не бачу, хто це у нас. Так. В принципі, мені сюди не обов'язково, мені треба так, на оцю жовту не треба. Так, тепер акуратно. Бо я такий гній. О, боже, подивіться на цю штуку. Боже, я, блін. На жаль, я піти з ним не можу.
Me han dado la tarea de resolver esta extraña pantalla.
От, ще один брілок.
Dijeron que si lo resolvía, me darían un premio. Pero nunca me molesté en intentarlo.
У мене його нема рук, так що.
No se dieron cuenta que no tengo manos para tocar la pantalla. Ayúdame a resolverlo y podrás quedarte con esas ruedas de allá. Es lo único que pude quedarme cuando robaron mi cuarto.
Так, зараз я тут буду робити. В мене є тактика. 1, 2. Бліна. Йой! Опана. Один є. Другий. Третій. Блін. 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 Йой!
Є, я зрозуміла, як треба. О! З першої спроби, є, ми зробили це, я зробив це.
¡Genial! He esperado demasiado por este momento.
Є, чекала.
¿Qué?
Що, гітара, як грати які мені помістити в ту кімнату чи що?
Una guitarra necesita manos para tocarse. ¿Me colocaron en el cuarto equivocado?
Його, типу, не в ту кімнату помістили. Все. Ну, тепер у мене є ще два друга. Тепер мені треба з Престоном подружитися і з Банбаліною. Так, що б. Я не розумію цього приколу. От дивіться просто. Увага! Глибока вода. Коропи потрібні. Окей, так що? Дивіться магію. Я маг. Він телепортувався сюди. Ендермен. Так, давай. Все. Зараз буде.
I have sailed the seven seas for this treasure!
Всіх морів.
And still, you're not getting any of it.
Mine!
Моє! На, на! Ой, йопарсь,
Are you okay? Hello?
Аго.
What have I done?
Що я тут зробив?
Greed will be the end of all of us!
Жадібність погубила нас усіх, скарб твій новенький.
The treasure is all yours, good guy. I don't want any of it.
Мені нічого не треба. Нащо я всі квести зробив, вже тобі колеса принеси, перетягнув, і тепер мені оцю треба Банбаліні принести. Добрий день.
Oh, is that for me?
Мені!
I love it!
Мені подобається, дякую.
Thank you.
Є, все, у мене всі друзі.
You're friends with everyone already?
Ти вже з усіма подружився, як це так?
How come?
Everyone that passes my tests with an A+ and gives me great gifts is a friend of mine.
Кожен, хто здає мої тести на 5 з плюсом, дарує мені чудові подарунки, мій друг.
But I gave you flowers that one time.
Але ж я ж тобі дарував квіти тому.
Those were mushrooms.
Це були гриби.
Plastic mushrooms.
Пластикові гриби.
It's the thought that counts.
Важлива думка, як...
You know what? How about this?
Знаєш що?
If you're so good at making friends, let's play hide and seek and see if you're just as good at finding them.
Як тобі такий варіант, що так добре вмієш знаходити друзів, так пограємо в хованки і подивимось, чи вмієш.
No one ever finds me in hide and seek.
Ніхто ніколи не знаходить мене в хованках. Ну, що мені робити? Двоє лічильник тока. Оцей треба. Значить, я зараз так от роблю.
Everybody gather around, I have an important announcement to make. As you might have noticed, we have a new face around here, and you know the tradition. In honor of them, let's play hide and seek. They're it. Wait, we're missing somebody. Where's your friend?
Greed is the thief of contentment. In chasing gold, we lose our shine. Greed has taken them.
What?
Що?
Alright, when you see them next, tell them they messed up the group's hide and seek session.
Гаразд, коли побачиш наступного разу, скажіть.
Well, new guy, I don't make the rules. Actually, I do.
Не, друзі, взагалі-то я, але ти починаю рахувати до 10.
But you're it. Go count down from 10 in the comments below.
Ну що, друзі, я зараз іду туди, значить.
No peeking.
Ну що, наступна частина буде, я будемо шукати друзів. І, значить, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім па-па-па-па.